Головне гасло акції «Запрягайте, хлопці, коней» відмінили поїзди. Є наче і кінь, і вагони з паперу. Бракує хіба мітингувальників.
Так як тепер між Луцьком і Львовом, Луцьком, Чернівцями, Луцьком, Івано-Франківськом фактично неможливо добратися, ще й враховуючи поганий стан доріг. Тобто це були такі символічні вози, символ того, що тепер хоч на конях їзди.
Залізничники виходять на перемовини, хочуть знати, чого ж вчинили галас під їхніми дверима. Учасники акції запевняють, їх мало, але за їхніми спинами багато однодумців, яким також бракує залізничного сполучення.
Тут є понад 1000 звернень, прошу вам, це все підписні листи. Люди, вони збирались на вокзалі в Ковелі, в Луцьку.
Потяг у Ковель-Чернівці, через який зчинили лемент, ніхто не скасовував, запевняють залізничники. Його не буде лише у літній період, бо він складався з 5 вагонів і їздив у збиток. Тож вирішили за браком вагонів підсилити перевантажений південний напрямок.
Він перевозив прямого пасажиропотоку із Чернівців до Ковеля 18-22 пасажири. Відсутністю рухомого складу. Ми з тих 5 вагонів, до нього ще чіпляємо ще 10, получається 15 вагонів. Будуть курсувати із 21 червня, він вже в продажі є, маршрутом Чернівці, Франківськ, Сімферопіль.
Втім, вже з середини вересня все стане знову на свої місця. Принаймні у цьому запевняють залізничники.
Я як споживач скажу, ціни на квитки зросли більше ніж вдвічі, здається, за останній рік-півтори. Якість послуг не виросла. Тобто кудись ці гроші йдуть і тут ще й скасовуються поїзди. Ясно, що ми будемо протестувати.
Солідарні з гаслами і випадкові перехожі, але влитися у мітинг не поспішають.
Сполучення гірше, поїздів менше, ціни збільшують, систему оцінювання квитків так само. Ну, це дійсно досить смішно виглядає.
Але підтримати акцію не хочете.
З задоволенням, тільки не в робочий час, я перепрошую.
Скандування під управлінням Львівської залізниці тривали до півгодини. Учасники акції мирно розійшлись, кожний за своїм розкладом та напрямком. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.